До нас доєднається Павло Розенко, віце-президент Червоного Хреста України, міністр соціальної політики України в 2014-2016 роках. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Пане Павле, як от хотілося б з вами, зокрема, як з профільним міністром, в тому числі, поговорити про почати з пенсійної системи в Україні. Ви знали і, ну, власне кажучи, це була ваша робота і так далі, знали всі показники там 2014-2016 років. Тобто, наскільки я розумію, вже тоді було зрозуміло, що з нинішньою пенсійною системою в Україні є певні проблеми. Власне кажучи, що ви можете спрогнозувати, от виходячи ще з тих даних, на ситуацію після, скажімо так, закінчення Великої війни, що нас може очікувати з нинішньою пенсійною системою, якщо не буде ніяких змін?
Ну, по-перше, сама головна проблема пенсійної системи в тому, що пенсійна реформа, яка почалася ще там в 2000-х роках, вона була здійснена лише на третину. Тобто на сьогоднішній день із трьох рівнів пенсійного страхування, яке зафіксовано в чинному законі, воно вже є в чинному законі, із трьох рівнів пенсійної системи сьогодні по факту працює лише одна солідарна пенсійна система, а другий рівень – це накопичувальна пенсійна система, і як наслідок третій рівень – недержавні пенсійні фонди практично не працюють. Ну, накопичувальна система в принципі не працює. Третій рівень, так, він працює, але не можна його вважати суперуспішним без роботи другого рівня. Тому це сама головна проблема пенсійної системи в тому, що ми кожен рік, кожну каденцію нової влади запізнюємось з прийняттям необхідних рішень, що реформують пенсійну систему. Тому, власне, ми знаходимося, де ми знаходимося, що фактично пенсійна система сьогодні існує виключно за рахунок того, що їй допомагає сьогодні держава, державний бюджет України, і сьогодні Пенсійний фонд України без державного бюджету України не може, скажімо так, виплачувати навіть ті мізерні пенсії, які сьогодні виплачуються пенсіонерам, і понад 300 мільярдів гривень сьогодні державний бюджет щороку допомагає Пенсійному фонду України, знов-таки, при тому, що рівень пенсійного забезпечення навряд чи можна назвати адекватним. Але ще раз хочу сказати, що це є перш за все наслідком того, що із трьохрівневої пенсійної системи сьогодні де-факто працює лише один солідарний рівень.
Пане Павле, наскільки ми розуміємо, у 2014 році ви в своїй роботі стикнулися із новою проблемою, яка постала перед Україною. До того її не було. А тоді в Україні вже були окуповані частина Луганської, частина Донецької області, півострів Крим. І от, власне, відтоді почалась доволі така розповсюджена історія, да, про яку вже потім всі знали, коли люди, які мешкають на тимчасово окупованих територіях, їздять в Україну, оформлюють, продовжують собі пенсії, продовжують жити на тимчасово окупованих територіях, але отримувати і українську пенсію, і пенсію від окупантів. Хотілося б з вами поговорити от саме про це. Європейський суд з прав людини, власне, мав в своїй практиці подібну справу, коли група пенсіонерів з Луганська позивалися проти України, власне, за те, щодо того, щоб їм поновили виплати пенсії саме на окупованій території. Тоді ЄСПЛ відхилив цей позов, власне, і виніс рішення на користь України. Зараз в нас кількість тимчасово окупованих територій зросла, але люди є, які лишаються там, наші українці, які продовжують отримувати пенсію. Я знаю особисту історію. Людина мешкає на території Донецької області, тимчасово окупованої вже після 24 лютого 2022 року, і в неї є картка пенсійна українська, і туди продовжують надходити гроші. От, власне, отут питання між економічною логікою, що, можливо, державі невигідно платити пенсії людям, які лишаються на тимчасово окупованих територіях, і мораллю, коли там наші люди, які мають розуміти, що держава про них пам'ятає. Як тут бути? І яка була ваша практика в 2014-2016 роках?
Ну, практика була така, що припиняли пенсійні виплати на окупованих територіях не Україна, не українська влада, не український уряд, ні я як міністр колишньої соціальної політики, а припиняла виплати на окупованих територіях Російська Федерація, яка окупувала ту частину території нашої держави. Тобто через те, що відбулося захоплення фактично управлінь пенсійного фонду, державного казначейства, установ українських банків, української пошти, через яку люди могли отримувати легальні пенсії, фактично українська влада була позбавлена можливості будь-якої виплати пенсії на окупованих територіях. Власне, про це і сказав Європейський суд з прав людини, адже згідно міжнародного гуманітарного права, Це не є там українські закони там, чи закони інших країн, це міжнародне гуманітарне право. Згідно міжнародного гуманітарного права, вся відповідальність за соціальне і економічне становище на окупованих територіях лежить виключно на окупаційній владі. Тому це очевидно, що у України не було іншої можливості, як, ну скажімо так, неможливості виплачувати пенсії на окупованих територіях через ті причини, які я вам назвав. І тому пенсії, очевидно, туди не виплачувалися. І, безумовно, ще одною причиною, чому не виплачувалися пенсії, ми не знали і ми не розуміли статус пенсіонера, який знаходився на окупованій території. Коли на території України є чітка взаємодія органів влади, і коли міняється статус там пенсіонера чи людини з інвалідністю, ми відразу отримували відповідні дані і могли реагувати. Ну, наприклад, самий прикрий випадок, ну, в житті будь-якої людини – це смерть пенсіонера. Ми чудово розуміємо, що після смерті пенсіонера всі пенсійні виплати мають припинитися в будь-якій формі. В Україні це вирішено дуже просто. Реєструється в органах юстиції чи місцевих органах влади факт смерті, і відразу в автоматичному режимі із органів юстиції чи органів місцевого самоврядування інформація передається моментально в Пенсійний фонд України. І ця виплата припиняється. Там здійснюються виплати по смерті людини, але пенсійна виплата припиняється. Такої взаємодії, очевидно, з окупаційної влади не могло бути і бути не може, тому очевидно, що Україна не мала можливості сплачувати пенсійні виплати, хоча дуже було багато спекуляцій, в тому числі від тих людей, які сьогодні зараз знаходяться у владі. Я пам'ятаю ці виступи нинішніх народних депутатів про те, що от ми прийдемо у владу, ми поновимо виплати на окупованих територіях, адже пенсіонери заробили цю пенсію, вони мають на неї право, і Україна буде виплачувати пенсії на окупованих територіях. Але вони прийшли до влади і, власне, нічого не змінилося. І це логічно, і це зрозуміло. Україна не може виплачувати пенсії на окупованій території. Тому навіть якщо є зараз такі виплати, які сьогодні здійснюються на банківські карти чи в інший спосіб на окупованій території, ну, пройде трохи часу, і ці виплати будуть припинені, але ще раз кажу, не через питання до української влади чи до України в цілому, а через те, що фізично сьогодні немає можливості ні ідентифікувати пенсіонера, ні перевірити, в якому стані, де він перебуває, і, ну, скажімо так, і визначити його статус. Врешті-решт, ну, у нас були випадки, на жаль, такі прикрі випадки, що ми виявляли, що українські пенсії отримує, наприклад, людина, яка працює в окупаційній владі, чи, ну, у нас таких випадків не було, але теоретично могли бути, наприклад, воює в так званих окупаційних військах, так званих ЛНР, ДНР. Ну, це ж абсурд, розумієте? Тому очевидно, що коли окуповані території окуповані, ніяких можливостей виплачувати там легально пенсії, інші соціальні виплати з українського бюджету немає, ну і не повинна бути.
Пане Павле, а ще таке от запитання. У разі деокупації захоплених Росією територій, на вашу думку, як взагалі працювати з місцевим населенням і, зокрема, щодо пенсій? Ну, наприклад, яке підтвердження того, що я працював або не працював і на кого я працював в цей час? Умовно кажучи, я людина працездатного віку, яка, ну, долею лишилося на окупованих територіях, не встиг, не зміг виїхати, не знаю, доглядав за кимось. А водночас виходить така собі, з одного боку, нібито несправедливо перерва у стажі, а з іншого боку питання, а як підтвердити, працювала людина і на кого? Тобто, як у цій колізії будуть вирішуватись, або як цьому запобігти, щоб не довелось вирішувати подібні колізії?
Ну, по-перше, є дві ситуації. Є пенсіонери, які залишилися на окупованій території, яким виплати припиняються, і їм, безумовно, і ця інформація зберігається в пенсійному фонді, і їм буде відновлена пенсійна виплата з того моменту, коли, ну, скажімо так, їм припинена була пенсійна виплата, хоча теж тут буде виникати багато питань про те, що вони якусь соціальну допомогу все одно отримували, якусь так звану пенсійну виплату на окупованих територіях від окупаційної влади вони отримували. Так само і з підтвердженням стажу на людей, які працювали на окупованих територіях. Україна потребуватиме Ухвалення окремих законів щодо інтеграції, в тому числі тих людей, які жили і працювали на окупованих територіях. І це буде, да, це має бути ухвалений окремий закон, де має чітко бути ну, послідовність дій всіх органів державної влади стосовно тих людей, які жили і працювали на окупованих територіях. Адже там є люди і були люди, які працювали, наприклад, в окупаційних органах влади. Що з ними робити, так? Яким чином їх рахувати чи не рахувати, ну, стаж роботи в окупаційних органах влади. Тут більше питання до наших органів відповідних Служби безпеки України, інших правоохоронних органів. Є люди, які так через певні особисті обставини не змогли виїхати з тих територій, фізично не було можливості. Тому так, Україна потребуватиме окремих законів, які на сьогоднішній день в Україні, на жаль, сьогодні поки немає, ну, але я сподіваюся, що з часом такі закони мають і мусять розроблятися і бути ухвалені в Україні.
Пане Павле, дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаю, з нами був віце-президент Червоного Хреста України, міністр соціальної політики України у 2014-2016 роках Павло Розенко.